Вже вдосталь Україна настраждалась, вже досить обронила сліз гірких. Рік важкий, такого не чекали. Та ми вистояли проти вражих сил, ми вистояли і будемо стоять і надалі, і Україну рідну боронить, поки не відженемо ворогів подалі, поки вже не настане переможна мить.
А ти тримайся, рідна Україно, тебе образити не дамо, бо ти як матінка у нас єдина, і в чужі руки ми тебе не віддамо.
Бажаємо тобі ще більше допомоги від всіх закордонних країн, обладнання сучасного нового, яке нас збереже всіх від руїн.
Бажаємо терпіння тобі, рідна. Ми віримо, ще трішки залишилось, і станеш ти нарешті вільна, хоча пройти війну тобі судилось.
Бажаємо, щоб всі свої міста, які були розп'яті по-живому, відбудувати швидко ти змогла й повернула всіх людей додому.
Спокою ще хочемо побажати, щоб сирени більше не гули. Уночі вже досить прокидатись, краще бачити приємні сни.
Енергії тобі побільше бажаєм, щоб вистачило сил на стільки справ. Роботи ще багато, це ми знаємо, та ти все зможеш, хто б що не казав.
Друзів справжніх, щирих та надійних, тих, що не покинуть у біді, тих, з ким почуваєшся спокійно і щасливо проживаєш свої дні.
Вклонимось низько всім, хто захищає і хто поліг за те, щоб ми жили, всім тим, хто наше небо закриває і береже дитячі наші сни.
Цей рік нас навчив єдиними бути, триматися разом і вірою жити, радіти життю, один одного чути, мовою своєю гордо говорити.